Українські вишиванки модні не лише як одяг, а вони з'явилися і на мобільних телефонах, блокнотах і нещодавно на автомобілях. Біла шкода з волошковим орнаментом привертає увагу пішоходів. Власниці Марті подобається підкреслювати те, що вона українка, навіть своєю автівкою.
Побачила її е, я на сайті, е, значить, в інтернеті, ну конкретно в Фейсбуку, і дуже захопилась цією ідеєю, тому що е, ми повинні якби популяризувати е, наші національні е, значить, традиції, і це один з прекрасних способів е, свою якби індивідуальність показати.
Одягають вишиванку на автомобіль у цьому автосервісі. Мають п'ятдесят готових візерунків. Можна замовити і власний орнамент, або ж поклеїти тризуб на весь капот. Спеціальна плівка тримається кілька років без шкоди для машини.
Це є європейські виробники. Плівка, звичайно, вона є не зовсім можна сказати, що дешева, бо тому що дешеві замінники, вони, звичайно, шкодять автомобілям. Але сама оця, яка використовується для нашої автовишиванки, вона, виробник на неї дає гарантію більш ніж п'ять років, знімається вона без жодних проблем.
Вартість коливається залежно від ширини від трьохсот гривень.
Ну, це вже воно висохло. І виходить книжка.
Книжки та блокноти з тисненими тризубами з'являються у вмілих руках пана Ореста. Ідея з'явилася як оригінальний подарунок для друзів. Із звичайного блокнота знімають обкладинку, вистукують блок і ставлять під прес. Далі записник обтягують шкірою.
От ми займаємося в основному це реставрацією книжок. Можу показати. Це, це готова річ, а приходить вона ось в такому стані. Почав робити. Ось такі от блокнотики. Ну, тематика а-ля правий сектор, можна сказати. Ще є отакий в стилі, такий самий, тільки синьо-жовтий.
Також майстер робить браслети з етномотивами. В інтернеті з українською мережкою можна знайти і телефони, сумки, рюкзаки, брелки та фляги, і навіть білизну. Ольга Зеліско, Віталій Дорош. Головні новини Львова.